Слава Богу! Набігались. Що яка ж у неї прекрасна анімація, я просто в захваті. Я серйозно, я просто не можу, це прекрасно. Ну, <clears throat> пробігти трошки далі і знайти машину іншу не можна було. Губ аптеку забрала. Губ оптовік? О, господи. Я сама злякалась. Злім. Ну, мене стовідсотково. А Денді не знаю. Боже, м'ячик полетів. Вона заправляє машину, як Мікі Маус в тій старій анімації. Мені це... Ну, мене це так приколює. Другий поверх, друзі. Тримаємо планку, молодці. Що це таке? О, де, що, боже. М. Маленьке кротенятко дороблює машину. Що, ти хочеш, щоб я добила? Скрипс хай добиває. Ладно. Не знаю, що це за обряд. А, цукерки хоче. Я поняла. Робив, робив і раптом згадав, що є цукерки на халяву. Тепер, коли граєш на ятті, можна офіційно казати, що у тебе лопнув потужнометр. Ну... Якщо чесно, я подумала, це з мене вилетіло. Ну, я не здивована. Все правильно, п'ятий поверх. Час розбудити Роджера. Де моя цукерка помаранчева? Цукерку забрала. Щось я вже не хочу в це грати. <laughs> Хороша ідея. Класно. Вже, ну, класний ран. Приєднуйтесь, друзі. Я часто думаю про те, як класно було б у Dandy's World із voice-чатом, але потім згадую, як voice-чат виглядає в інших іграх. І розумію, що, напевно, краще не треба. От серйозне питання, чому Pebble, люди, які грають на Пеблі, так часто екстрактять?
Наскільки я знаю, там немає квесту на машини. Мене це питання тривожить із самого початку, із того часу, як я почала в це грати. А взагалі хтось дістрактить? Тільки не кажіть, що мені прийдеться.
Five minutes later.
Друзі, працюйте швидше, будь ласка. Що ти гавкаєш, екстрактор? Зараз я погавкаю. Мені після закриття майстерності на Луї вже на все все одно. Гаразд. Екстрактор Pebble. Ну, серйозно, з усіх сторін ти хочеш іти до мене? Ну, ти і подруга, звісно. Ясно. Я поняла. У нас же є Флатер, чому це роблю я? Ну, дякую. Вони хоч прилічні люди, пишуть, що всі в ліфті. Я поняла. Ну, коротше кажучи, я дістрактор. Класно. Поробила машину. Дякую за п'ять екстракта... Extraction Speed. У мене зависло, господи. Ну, принаймні вони не мають мене кусати. Вони повільні доволі. Начебто. Зараз ми це дізнаємось. Флатер, ну, на галявинці <laughs> літає. Замерзша. Frozen. Флатер, що ти робиш? Просто розвернись, все нормально. Тут я починаю вже бігти. Це типу моральна підтримка, дякую. Ні, я буду на медичку відкладати. ар енд ді. Хто у нас? Хто другий? Угу. Ну, і теж мені з тобою побігать. Я сподіваюсь, тут нема машин. Nice. Розумію цей біль. Я, до речі, не знаю, чи чашка мене полоскотить, чи ні. Добре, що я туди не пішла, бо тільки подумала. Ві, що ти робиш? Не треба так. Я переживаю. Мені стрьомно, бо вона... О, боже. Флатер. Угу. Да, от того мені і стрьомно. Бо можна було сказати. Мене гроші забрали. Де шрімпо? Реально, де шрімпо?
А, м, ок. Ой, вже кусають. Ну, принаймні я знаю, де шрімпа. Хтось боїться темряви. Да. На секунду буквально загубись. Дякую. Хто другий? Хто мене побачив? Я не бачу. Я не бачу. Він взагалі знає, що в неї абілка прожимається? Я не знаю, що я зараз буду робити з Флаттер. Я не піду прям за нею. Давай. Пішли. Ну не губись, ну куди? Стой. Шеллі, суїцидниця. Де бокс, там у нього три хп було. Вийшов. Гембл. О. Господи. Ух, це неприємно. Ладно, пофіг. Мені подобається динаміка, як вони хіхікають, спілкуються, а я намагаюсь тут петлять в темряві. Дякую, що G T E вчасно написала. Ну, я думаю, вони добіжать. Вони тут поруч були. Денді, що це таке? Я не думаю, що я справлюсь з Пеблом. Чесно. Да, я не справлюсь з Пеблом, ні. Самі. Самі, ні. Я краще попрацюю.
Дякую. Ну, якби тут чашка не було, може, я б щось і зробила. Де я, слава Богу. Ух, капець мені. Ух. Да. Да. Угу. Що я можу купити R and D? Або все-таки Джиджі купити. Ну, це Джиджі.